Джо Байден вперше дозволив Україні завдавати ударів по території Росії ракетами «atacms». Одразу після цього рішення Велика Британія підтримала ініціативу, дозволивши застосування ракет storm shadow для глибоких ударів. Україна миттєво скористалася новими можливостями. Нищівний удар по Курській області призвів до загибелі 500 солдатів КНДР, які воювали на боці Росії, та одного з російських генералів. Проте нове рішення Байдена викликало неоднозначну реакцію. Частина міжнародної спільноти підтримала його як важливий крок для стримування агресії Кремля. Інші, навпаки, піддали дозвіл різкій критиці, побоюючись ескалації конфлікту до рівня Третьої світової війни. Водночас Кремль не залишився осторонь. У відповідь на атаку по Курську Росія запустила ракету «Орешник» по Дніпру, намагаючись залякати Україну та її союзників. Паралельно 19 листопада Путін підписав указ про затвердження нової ядерної доктрини, яка, за оцінками експертів, може підвищити ризик ядерного шантажу та зробити війну ще небезпечнішою для світу. Тим часом 20 листопада Україна зіткнулася з черговою спробою інформаційної атаки з боку РФ. У Києві на весь день закрилися посольства, а людей охопила паніка через чутки про масштабну атаку. Врешті-решт з'ясувалося, що це була пропагандистська операція Кремля, спрямована на підрив довіри до влади та союзників України. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.